Добрий день, малята! Послухайте казочку "Соловей і жук". Природа радіє яскравій красі, крізь чути веселі пташині пісні. Малий соловейко всю ніч до світанку витьохкував пісню свою аж до ранку. Соловейко навесні, навесні, сипле співи голосні, голосні, тьох-тьох, тіу-тіу, тьох-тьох. Як гарно навколо, це я вам співаю і всіх своїм співом у лузі вітаю.
Тут і жук рогатий прилетів гуляти. Що мені за диво? Заведу свою щосили.
Та як почав жук співати, своїм співом заважати.
Всім комахам розкажу, жу-жу-жу, жу-жу-жу, як співати покажу, жу-жу-жу, жу-жу-жу. Підлетів соловей до жука. Його річ була проста.
Припини, це так огидно, твій спів нікому не потрібний.
Ти мене не ображай, краще дівчинки спитай.
Я потрібен чи цей жук, бо від нього стільки мук. Зараз вам допоможу, що робити підкажу. Соловей, лети у гай, там твої пісні співай. Ну а ти, жучок, в траві, поспівай собі пісні. Хай будуть на землі і солов'ї, і жуки, всі, як же можна без жука? Ось і казочка уся.
До побачення!
До побачення!